Дійсно, бюджет департаменту житлово-комунального господарства, як і всіх комунальних підприємств, які підпорядковані департаменту, на 2024 рік складений таким чином, щоб ми, скажімо так, не виживали, а просто втримали ситуацію. Завдання номер один для всіх комунальників – це втримати ситуацію по життєзабезпеченню тими послугами, якими займаються комунальні підприємства, на рівні не гіршому, ніж це було у попередньому році. Для прикладу декілька цифр. Наприклад, бюджет станом на 1.11.2023 року, тобто поточного року, по галузі склав, затверджений бюджет склав 749 мільйонів. Ми зараз даємо вам на ознайомлення та майбутнє погодження бюджет, який складає 626 мільйонів на 2024 рік по всій галузі житлово-комунального господарства. Тетяна Григорівна правильно сказала, що довели до нашої галузі рівень по заробітній платі абсолютно всіх комунальних підприємств на рівні цього року, але із застосуванням коефіцієнту 0,95. Все інше буде покривати за рахунок можливої там економії, але я сподіваюся, що це не призведе в кінцевому погіршенні виплат заробітної плати і в кінцевому зменшенні кінцевих виплат по комунальним робітникам. Із бюджету, який закладений на 2024 рік по галузі, абсолютно немає жодних капітальних видатків. Тобто все те, що закладено в бюджеті, стосується лише підтримання і виконання поточних ремонтних, там, експлуатаційних робіт, робіт з утримання всіх об'єктів благоустрою, які є у місті Кременчуці. Це найголовніше. Єдине, що хочу сказати, що з урахуванням, скажімо так, можливих потреб, які у нас на сьогоднішній день складаються з проаналізованих, наприклад, дефектних актів по ушкодженому асфальтобетонному покриттю, ми розуміємо, що кожен рік цих дефектів додається. І якщо, наприклад, в 2020-2021 році по місту Кременчуку в осінній період налічувалося згідно нашого акту, який спільно складений з представниками патрульної поліції, департаменту, комунальних підприємств, то кількість пошкодженого покриття асфальтобетонного складала по тротуарам і по дорогам 580 тисяч. То на весну, на березень місяць 2023 року ця кількість склала вже майже 800 тисяч квадратних метрів.
Це ваша, да?
Але таке різке зростання відбулося за рахунок того, що ми включили вже в цю кількість ще й вже приєднану на громаду, це Старостинський округ Потоківський, який складається Соснівка, Кохнівка, Придніпрянське і безпосередньо самі Потоки.
Вот додаток 1.
То по ШРБУ, шляхоремонтно-будівельному управлінню, бюджет складений таким чином, що ми повинні також втримати і забезпечити технічний задовільний стан всіх проїзних магістральних Доріг, по яким рухається громадський транспорт, це безумовно і першочергово. І потім вже будемо заходити в наступному році вже на якісь там периферійні вже ділянки доріг вулиць.
А как у вас первый оказался?
На що ми приділяємо увагу
Я Юрию Васильевичу не давала.
конкретно по комунальним підприємствам, це безпосередньо ті, які займаються такими важливими функціями, як теплопостачання, теплозабезпечення, гаряче водопостачання, це Кременчук-водоканал.
Я поняла.
Там передбачаються кошти, в тому числі на придбання матеріалів, і мається на увазі засувки, труби для виконання ремонтних робіт по заміні там аварійних ділянок мереж водопостачання, теплопостачання, водовідведення. Будь-яких інших капітальних видатків в бюджеті комунальних підприємств не передбачено.